В нашому медичному закладі в пріоритеті завжди було пологи, новонароджуваність, тому що ми розуміємо, що це основне, звідки буде братися робоча сила, звідки будуть братися наші воїни, які будуть захищати. Тому ми вирішили поставити сонячні панелі на пологове відділення.
Завдяки уряду Німеччини нам вдалося влаштувати гібридну сонячну електростанцію потужністю 20 кВт і з двома акумуляторними батареями сумарної потужності 10,6 кВт годин. Дана сонячна електростанція дозволить під час блекауту живити обладнання, таке як ШВЛ та інкубатори в цьому пологовому відділенні близько 28 годин. Якщо ж вімкнути ще, скажімо так, бойлери і трошки більше обладнання застосувати, то така сонячна електростанція дозволить живити це обладнання до 5 годин.
На сьогоднішній день це дає можливість нам економити 30% коштів, які ми можемо перерозподілити на закупівлю обладнання, на підвищення фонду заробітної плати, на покращення якості доступності медичної допомоги для пацієнтів. Ми економимо 1/3 коштів. Це енергонезалежність. Ми не переживаємо якісь блекаути, відключення і так далі. Ми знаємо, що ми маємо можливість, незалежно від того, яка погода, накопичити електроенергію, на накопичувачах далі використовувати її безпосередньо для потреб лікарні.
Ну, взагалі, так як Нововолинське вугільне місто, то і наша держава рухається до відмови від викопного палива. І ми знаємо, що в нашому місті вже частина шахт, більша частина шахт закритих, тому перехід на відновлювані джерела енергії і напрямок зеленого курсу це є дуже важливим, як для енергозабезпечення самої громади, так і для екології і соціальних наслідків цього відмови від викопного палива.
Ця лікарня – це приклад того, як відновлені джерела енергії допомагають громадам бути стійкими в наш час. Саме такі проекти, як розбудова децентралізованої генерації, побудова сонячних станцій, може забезпечити громади ставати більш енергонезалежними та заощаджувати їм кошти для свого розвитку. Розбудова децентралізованої генерації має стати пріоритетом для нашої влади в короткостроковій та довгостроковій перспективі.